Чи знаєте ви, що відзначають двадцять першого лютого?
Ні, не знаю.
двадцять першого лютого відзначають День рідної мови. Будете знати. Чи знаєте ви, що відзначають українці двадцять першого лютого?
Так, День рідної мови.
Правильно. Знаєте ви, що відзначають двадцять першого лютого?
День рідної мови.
Так. Чи готові ви перевірити свої знання з української мови?
Так.
Тоді почнімо. Як правильно говорити, протягом чи на протязі дня?
На протязі дня.
Ні, неправильно, протягом дня. Чи готові ви перевірити свої знання з української мови?
Так.
Тоді до вас перше запитання. Як правильно говорити, на протязі дня чи протягом?
Протягом.
Так, правильно. Як правильно говорити, протягом дня чи на протязі?
Протягом дня.
Так, це правильно. Доберіть синоніми до слова говорити.
Балакати, казати.
Так, правильно. Доберіть синоніми до слова говорити.
Базікати, казати.
Чи знаєте ви, що означає фразеологізм мати голову на плечах?
Так. Бути розумною.
Так, правильно. Ви що означає фразеологізм мати голову на плечах?
Так, бути розумною, мабуть.
Правильно. Чи знаєте ви, що означає фразеологізм мати голову на плечах?
Бути розумним.
Так, правильно. Краща мова єднання.
Українська.